Всім доброго шаманського вечора! І з вами знову я, Runna Kunica. І моя розповідь сьогодні про шаманські бубни, шаманські ритми, що впливають на наше здоров'я та душевну рівновагу, а також огляд ще одного порталу до світу шаманської мудрості, втіленого в картах шаманського оракула, який вийшов з-під пензля американської художниці-символістки Мішель Мотузас. Сьогодні карта називається Movement into Balance – рух до збалансованості. Ударні музичні інструменти у вигляді зігнутої гілки і натягнутим на неї шматком шкіри відомі з давен-давен. Вивчення петрогліфів – це наскельних зображень, тому підтвердження. Бубен – це скорочена модифікація барабана, його кругла або овальна у вигляді яйця форма, і вона символізує собою Всесвіт. Шамани переконують, що ритмічний бій колотушкою по бубну – це пульс Всесвіту. Відповідно, сам шаман – це його серце. Звідки взявся перший шаманський бубен? На цю тему існує безліч легенд. Одна із легенд, яка потім перекочувала в фольклор багатьох народів, пішла із Китаю. Жив собі такий земний хлопець Вань Сань, музикант-флейтист. В нього закохалася сьома донька безсмертного старця, котрий з усім сімейством проживав на небі. Донька втекла на землю до Вань Саня і стала з ним жити. Старець не бажав такого шлюбу своїй доньці, забрав її додому силою і посадив під замок. Але дівчина була дуже наполеглива. Вона надіслала своєму земному чоловікові плямистого оленя, посланця, який навчив хлопця різним премудростям. Зокрема, наказав посіяти рослину в'юн і по ньому піднятися до небесного палацу. Противний невмирущий старець батько змушений був щось робити з цим Ваньсанем. І, як завжди буває в казках та легендах, він дає йому різні завдання, щоби той їх, звичайно, не виконав і зник із конкурентного середовища. Так Ваньсаню треба перепахати плугом стіну, звити з висівок мотузку і, головне, вкрасти у мавп небесний барабан.
Сестри дівчини, а їх було цілих 6, допомагають Вань Саню виконати перші два завдання. Ну, як саме, це в нашій розповіді не дуже суттєво. Головне – це небесний барабан, тобто бубен. Наш герой іде на мавпячу гору, несе з собою в мішку сокиру, кремінь та голку. Вань Сань вивалюється, да, там стає брудним у глині, щоби мавпи його не впізнали і подумали, що він статуя. Мавпи так і думають і ставлять його біля дерева, на якому висить небесний барабан. І залишають там лише одного недоумкуватого, як завжди недоумкуватого охоронника мавпу. Вань Сань, звичайно, обдурює вертухая, той залізає до нього в мішок, і мішок зав'язується. Вань Сань хапає бубен і тікає. Мавпи кидаються в погоню. Починається справжній блокбастер. Вань Сань кидає сокиру, на цьому місці виникає річка. Потім, але мавпи продовжують бігти за ним. Потім кидає кремінь, виростають гори. Ну, це трошки мавп затримує, але мавпи все одно його переслідують. Та герой таки досягає небесного палацу, де сидить злобний батько. Батько несамовито хапає бубен, стукає в нього, зчиняється страшний гул, оскільки цей бубен чарівний. Але наш герой, заздалегідь заткнувши вуха ватою, витримує і це випробування. А тоді сам бере до рук бубен, вдаряє по ньому з такою силою, що захиталася земля, і гидкий батько падає та помирає миттєво. Ну і далі, звичайно, хеппі-енд. Всі сестри і Вань Сань спускаються на землю на плямистому олені з бубном у руках. У ненців, до речі, є легенда, за якою першому шаману бубен слід було виготовити із гілки світового дерева. На дереві виявилося три відростки у гілки. І хранитель дерева наказав зробити стільки бубнів, скільки є цих відростків. Один бубен буде допомагати під час камлання на пологах, один для зцілення хворих, а останній для пошуку загублених душ людей. Також хранитель наказав шаману вилікувати від віспи, а віспа тоді була бичем Божим для народів Сибіру і Далекого Сходу, вилікувати трьох сестер, взяти їх за дружин, і тоді вони будуть оберігати священні бубни.
Легенди різняться, але в усякому разі походження бубна небесне. І дали його людям хто? Вищі сили або духи. Відповідно, грати на бубні, і це стосується магічних ритмів, також навчили духи. Уміння робити бубни передавалося від шамана до шамана. Бубен не просто музичний інструмент, здатний зчиняти певні вібрації, які впливають на організм людини. Бубен – це жива субстанція, що транслює інформацію в інші світи і, відповідно, отримує її в зворотному напрямку та доносить до нас у світ живих. Про те, що бубен – це істота, свідчить і обряд оживлення бубна, який є в усіх народів. Без цього обряду бубен є просто звичайним музичним інструментом. В обряді закладена ідея передачі шаманського мистецтва від учителя до учня. Два бубни старого та молодого, майбутнього шамана зв'язуються мотузкою. Обидва шамани танцюють з ними. Потім новий бубен переходить по руках усіх шаманів, які зібралися на дійство. Кожен грає на оживленому бубні та співає. Хоча таких традиційних і бучних свят по оживленню бубна проводять усе менше і менше, тому що кількість шаманів скорочується і процеси їхньої інтеграції, об'єднання в різні кооперативи та артілі взагалі не сприяє відродженню шаманізму, а скоріше навпаки, спотворює цю ідею, дискредитує, вносить в неї якийсь комічний елемент. На Росії існують навіть шаманські селища, куди шаманів привозять для кучного проживання і записують у кооператив. Беруть на відсоток від заробітку. Всім будують юрти за типовим проектом, створюють ієрархію, щось на кшталт шаман вищої категорії, першої, другої, ну і відповідно оплата. В такі села туристів возять автобусами, потім розподіляють по юртах на сеанси камлання. З туристів знімають плату в залежності від категорії шамана. Сучасні шамани, які не беруть участь в такому шоу-бізнесі, до речі, дуже прибутковому, кажуть, що кожен шаман, справжній шаман, вправі знайти і застосувати власний ритуал оживлення бубна, що відповідає його бажанням та внутрішнім переконанням. Під час оживлення бубна береться до уваги той факт, що найголовнішим помічником шамана в час камлання є чула, або така собі своєрідна душа чи двійник тварини, шкірою якої обтягнутий бубен.
Такими тваринами в алтая-саянських народів, наприклад, були марал чи лось, косуля або кінь, обов'язково самець. Ось ця чула, двійник тварини, використовується шаманом як їздова тварина під час подорожей між всіма трьома світами. Можете собі уявити, що мій бубен обтягнутий шкірою кози, козла. Я про це розповідала в минулому відео. То я подорожую на козлі. Але не варто іронізувати, адже я звертаюся до цього козла завжди дуже поштиво, називаючи його виключно священним козлом. <clears throat> Додам, що скандинавський бог Тор подорожував по небу на повозці, запряженій саме двома козлами. Оживлення бубна в алтайців відбувається наступним чином. Досвідчений шаман та його учень, бубен якого оживляють, роблять наче стрибок у часі, запускаючи всі події, що передували створенню бубна у зворотньому напрямі. Вони йдуть зворотнім кроком, задом, розповідаючи в танці індивідуальну історію берези або іншого дерева, з якого зроблені обід та калатушка бубна з моменту їхнього зростання та заготовки під бубен. Потім у танці розповідають історію тварини, шкіра якої пішла на бубен. Знову ж таки, рухаючись у танці спиною, вони доходять до моменту народження тварини, ловлять її чула, двійника, а потім вбивають у руків'я бубна. І тоді бубен оживає. Після оживлення бубна під час кожного камлання шаман викликає до себе чула бубна. Про те, як шаман дає цьому чула попастися на небесних полях, як ховає його від інших шаманів та злих духів, про смерть чула і одночасну смерть самого шамана, про це дивіться в моєму відео, присвяченому коню. У всякому разі, оживлення бубна – це свято. Під час свята всі можуть перший і останній раз брати до рук шаманський бубен. По завершенню обряду торкатися шаманського бубна не має права уже ніхто, крім шамана, власника. Адже наслідки можуть бути фатальними. Бубен завжди розігрівають перед обрядом камлання, крутять над джерелом вогню. Це рідко буває свічка. Вогонь має бути трошки більший. Таким чином в нього входить сила вогню.
Потім обкурюють полином чи ялівцем по ходу сонця. І це робиться 9 разів. Це символізує силу повітря. Потім кроплять молоком, це сила води. А також мажуть тютюновою кашицею, також у 9 місцях. Так бубон отримує силу землі. Перше камлання з оживленим бубном проводиться з метою налагодження зв'язку з духами предків і пошуку наснаги. Для цього використовують ритм змії. Але сьогодні я познайомлю вас з іншим магічним шаманським ритмом – ритмом чаплі або ритмом журавля. Хоча журавель і чапля – це два різних птаха, їхня зовнішня схожість, приблизний розмір, кольорова гамма, наявність довгого дзьоба та ніг такого червоного кольору, проживання неподалік від водоймищ – всі ці ознаки є причиною змішування двох птахів у нашій свідомості. До речі, на єгипетських портретних зображеннях ми звикли бачити чоловіків і жінок з рясно наведеними чорною фарбою очима. Звідки єгиптяни брали цю фарбу? А вони добували її із перепалених кісток чаплі. Черепасі та журавлю або чаплі здавен-давен приписували магічне довголіття. За цією причиною нерідко можна побачити цих істот разом, особливо у вигляді різних ритуальних статуеток на полотнах, в творах декоративно-прикладного мистецтва країн Китаю, Далекого Сходу, а також інших країн, у яких шаманізм залишається традиційним. А нашарування інших релігій не змінило його ритуальні складові. Якщо вам дарують амулет з чаплею та черепахою, ви отримуєте меседж з побажанням довголіття. І хоча чапля та журавель – це абсолютно різні, підкреслюю, птахи, їхня зовнішня схожість спричинила змішування їхніх тотемних властивостей. В Японії синергію черепахи та журавля позначають ієрогліфом цурукаме. Ця комбінація стала прообразом багатьох театральних та художніх творів. Відома театральна п'єса так і називається «Цурукаме». Із стародавніх часів у моду ввійшли і монети із зображенням ієрогліфів цурукаме. Ці монети, як талісмани, носили підвішеними на шиї або вкладали в гаманець.
Про черепаху та її шаманський ритм я розповідала в минулому відео. Додам лише, що в середовищі шаманістів, а згодом і буддистів, черепаха є одним з чотирьох основних тварин, які виступають у ролі захисника оселі і сім'ї. А її повільний, хоча й стабільний рух уособлюється із її здатністю уповільнювати хід часу та, відповідно, продовжувати наше життя. До речі, чаплю або журавля карбують на монетах і зараз. Ритм чаплі. Починаємо знизу, піднімаємось вгору. Із нижнього світу до нашого світу, де ми проживаємо, це середній сегмент бубна, і верхній світ, який відповідає небесному світу. Чапля відповідає за п'ятий чокир, чакру, в енергетичній оболонці нашого організму. Мова про сердечний чокир. Він позначений на схемі зеленим кольором. Ритм чаплі потрібен шаману для того, щоб отримати допомогу родових духів і за їхнього сприяння подолати всі перешкоди. Прийнято вважати, що чокир чаплі характеризується емоційним піднесенням. В його сутності абстрактне мірило любові та ненависті, а також здатність судити про ці поняття з холодним розумом. Чапля – це своєрідний сосуд душі, а душа кидає відбиток на все в людині, на її манеру триматися, ходити, говорити, диктує її звички, формує навіть зовнішність. Чапля дарує людині спокій та дозволяє послухати внутрішню тишу. Якщо ви ніколи не пробували помовчати наодинці з самим собою, то спробуйте. І подивіться перед цим на годинник, як довго ви протримаєтесь у цій внутрішній тиші, не думаючи ні про що, не ставлячи собі запитань, не відповідаючи на думки та образи, які нуртують у вашій голові. Внутрішня тиша – це дуже, дуже складно. Але для відчуттів, для почуттів слова не потрібні. Ясність і розуміння не потребують доказів. Щоправда, чапля має уразливий момент. Вона нерідко плутає кохання та звичайну сентиментальність, а потім може спровокувати жалість до самого себе, зайві сльози, розбалансувати внутрішнє «я».
Через це сніговий ком страждань починає накривати. З'являється туга, скорбота, депресивний стан. Якщо зануритись глибоко у причину такого стану, стане зрозуміло, що все це дуже суб'єктивно. Причина надумана або дуже дріб'язкова. Просто вашій енергетичній чаплі стало зле. А через неї згодом почали страждати і внутрішні органи, залежні від п'ятого чокира – це серце і легені. Під удар потрапляє вся серцева судинна система організму. Згадайте, чапля-журавель у поєднанні з стабільною черепахою дають ефект довголіття. Але про яке довголіття може йти мова на тлі серцево-судинних захворювань? Тому ті, хто працюють на рівні шаманських ритмів із бубном, приділяють величезної уваги ритми чаплі. Крім того, ритм чаплі потрібен і самому шаману. Він допомагає досягнути зміненого стану свідомості у поєднанні з іншими ритмами. Звичайно, поєднання, а їх 8, не враховуючи їхніх комбінацій. В минулому відео я розповідала про ритм черепахи і говорила про те, що не кожен в домашніх умовах може привести свій розбалансований чокир у стан рівноваги. Відстукувати ритми, не маючи відповідної кваліфікації, складно. Іти до шамана якось страшно. Ну і тоді Кармен Сюїта від французького композитора Жоржа Бізе вам у допомогу. У цій музиці унікальним чином переплелося чимало шаманських ритмів. Про ритм черепахи із Кармен Сюїти я розповіла в минулому відео. Там же ви знайдете і ритм чаплі в Кармен Сюїті, та скажу по секрету. Є там і ритм змії. Але про змію я, можливо, зроблю окреме відео.
Ну і повернемось до шаманського оракула Мішель Мотузас і карти Movement into Balance – рух до збалансованості. Зазначу, що будь-яке шаманське втручання в здоров'я людини – зцілення. Це приведення всіх систем організму до збалансованого стану, адже дисбаланс за шаманськими віруваннями призводить до уразливості організму перед злими духами. Негативні сутності завжди дуже добре відчувають слабке місце в енергетичному сенсі і б'ють саме туди. Так з'являється хвороба. Якщо не знищити дисбаланс, хвороба може вкоренитися і згодом знищити організм. Шаманські практики спрямовані на відновлення оцього внутрішнього балансу. І великою мірою бубен, його ритми допомагають шаману і вигнати злих сутностей, а для тих, хто не вірить в їхнє існування, просто відновити енергетичну рівновагу. Ритм – це код, який не розуміє мозок раціональної людини, але розуміє організм. Вірогідно, його розуміють і негативні сутності, і він їм дає недвозначний посил – іти геть. Карта «Рух до збалансованості» про зцілення з чиєюсь допомогою або самостійно з використанням різноманітних технік, тієї ж класичної музики, яка містить у собі зашифровані шаманські ритми. А чому б ні? Спробуйте знайти власний шлях до зцілення. Включіть добірку класичних мелодій. Чи вам до вподоби сучасні мотиви? Байдуже. Варто лише пошукати, в якому композиторі заховався шаман. І як той шаман поклав на нотний стан ритми свого незримого бубна. Адже шаманізм – це незгасимий вогник, який передається з темряві віків.